Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні ми говоримо про плагін для створення вспливаючих вікон. Час від часу ви, мабуть, зустрічали на сайтах, де є такі вспливашки. Вони часто пропонують підписатися або заповнити контактну форму. Наприклад, на моєму сайті є подібні вспливаючі вікна в розділі послуг. Ось таке вспливаюче вікно. Як таке вікно створити, що для цього потрібно? Для цього потрібен плагін Pop-up Maker і, звісно, працюючий сайт на WordPress. Нам потрібно скопіювати його назву, зайти в нашу адмінку, в розділі плагіни додати новий плагін. Ось наш Pop-up Maker, ми його інсталюємо і активуємо. Активація. Тут нам пропонують познайомитися з Pop-up Maker і створити наш перший попап. Якщо ви подивитеся ліворуч, у вас в меню адмінки з'явився новий пункт попапів. Тут у вас є всі інструменти, перейдемо до All Pop-ups. За замовчуванням один попап вже є. Ми з вами можемо створити новий. Наприклад, натискаємо Create New Pop-up. Нам пропонують тур, ми це все пропускаємо. Тут пишемо назву для себе, для того, щоб ми розуміли, про що цей попап. В цьому вікні опціонально можемо написати надпис «Підписка». Наприклад, це буде для відвідувачів. Тобто оцей заголовок бачитимуть відвідувачі, його можна залишити порожнім. Далі тут ми можемо додати медіа, наприклад, перейти в розділ візуально, додати медіа, відцентрувати медіа. В принципі, ви бачите графічний редактор, знайомий вам добре по WordPress. Далі можете додати текст. Задати йому розмір або навіть параграф, відцентрувати так само.
Будь-який текст сюди можна додати і опублікувати. А нам потрібно ще додати форму. Як додається форма? Наприклад, плагін Fluent Form. Давайте його відкриємо. Має такі короткі шорт-коди. Давайте один з них скопіюємо, наприклад, на підписку. Скопіювали, повертаємось до нашого попапу і вставляємо наш шорт-код. І так само його центруємо. Добре, ми заповнили нашу графічну частину, переходимо до налаштувань. Тут можна налаштувати тригери, тобто коли це вікно повинно спливати на сторінці сайту. Тут є різні умови. Зараз нас це не цікавить, ми будемо говорити про те, як підключити pop up до кнопки. Про налаштування тригерів ми поговоримо трохи пізніше. Переходимо в вкладку Display і обираємо те, як наш pop up буде виглядати. Він може бути таким, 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 таким. Ну, тут уже як ви забажаєте. Обираємо тему. Тем тут декілька. Я завжди обираю першу, але ви можете обрати будь-яку іншу. Важливо розуміти те, що будь-яку тему можна налаштувати, підлаштувати під ваш стиль, під стиль вашої теми. Натискаємо «Опублікувати». Давайте відредагуємо тепер тему, яку ми обрали. Ми бачимо, як вона виглядатиме опціонально зараз без налаштувань. Можемо змінити колір підкладки. Має бути такий синенький. Контейнер у нас бекграунд білий, так і залишимо. Бордер, ця рамочка, ми зробимо її тоншою, і хай вона буде зеленого кольору. Добре. Title. Текст залишаємо чорним. Text Shadow, в принципі, можна не додавати. Контент теж залишаємо чорним, хай так і буде. Style, Normal, Italic, хай буде Normal. Добре. Кнопка Close. Бачимо. Size. Підкладка кнопки. Давайте, хай вона буде синя. Така синя-синя.
Добре, натискаємо "Оновити". Наш попап створений. Тепер як цей попап прикрутити до кнопки? Переходимо в розділ сторінок, додаємо нову сторінку. Тут пишемо тест. Шукаємо, де в нас тут є кнопка. Кнопка. Підписка. І як же до неї прикрутити попап? Зазвичай ми натискаємо, щоб щось прикрутити до кнопки на оце посилання. В даному випадку ми просто йдемо праворуч, Pop-up Controls, Choose Pop-up, тестовий 1. І натискаємо "Опублікувати". Опублікувати. Переходимо на сторінку, натискаємо, і ми бачимо нашу підписку. Як бачите, нічого складного, але дуже ефективна виходить така вспливашка для сайту. Що важливо? Важливо розуміти, що такі попапи, вони добре працюють і на тригери, і також добре працюють з плагіном Elementor, з конструктором сайтів, який дозволяє створювати креативні дизайни для WordPress. Але на цю тему ми поговоримо вже в іншому відео, а поки пробуйте, створюйте свої попапи, підкручуйте їх до кнопок і не вірте тим, хто каже, що попапи всіх дратують. Насправді це умовна характеристика, попапи інколи дуже корисно використовувати. Якщо це відео вам було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте і вивчайте WordPress. Всім па-па!